Вітаю вас, малята! У моїх розкішних гронах соковитих ягід повна. Їж їх, друже, наминай, кісточок лиш не ковтай. Здогадались, що це? Так, виноград. Виноград завжди привертав до себе увагу розкішною зеленню та красивими гронами. Виноград росте кущем, довгі гілочки з вусиками кріпляться до опори. Листочки з зубчиками, плоди винограда соковиті, зібрані у грона, бувають зеленого та фіолетового кольору. Дітки, назвіть, якого кольору цей виноград? Фіолетового. А цей виноград якого кольору? Зеленого кольору. Пропоную нам з вами намалювати виноград. Підготуємо такий матеріал, як у мене. Пальчиком торкаємось до фіолетової фарби та наносимо на папір. Робимо відбитки. Це будуть ягоди винограда. З допомогою батьків зеленим олівцем намалюємо гілочки та листочки. Який гарний виноград ми намалювали. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!